Христос народився, славімо Його. Сідайте, будь ласка, дорогі друзі, брати і сестри, церква "Фавор", наші всі гості, хто з нами онлайн, хто перший раз на такому служінні євангельському, ми вітаємо вас, друзі. І знаєте, я хотів би поділитись коротким таким вітальним словом «Ключ до Різдва». Як зрозуміти, що таке Різдво? Здається, вам це зрозуміло, але запитайте на вулиці, зробіть опитування людей, що таке Різдво? Для чого Різдво взагалі? Ну як для чого? Ну, свічки, домашня атмосфера, ну щось таке, Ісусик народився. А далі, ну, волхви там, овечки. Який ключик до Різдва? Що це? Знаєте, друзі, коли ми говоримо про Різдво, сьогодні це змішані відчуття. Навіть тих, хто присутній на цьому місці. І радість, і печаль в когось. Це сімейне свято, але в когось сім'ї розділені, в когось немає близьких поряд, поки вони в еміграції. Хтось взагалі переживає за сина, чи за батька, чи за чоловіка, який там на фронті. І можна продовжувати. Ми бачимо, що ось така атмосфера сьогодні. Хтось навіть запитує, чи святкувати нам Різдво. Ви знаєте, друзі, я скажу так, суть не настільки святкувати і не в емоції. Є таке хороше слово «зустрічати Різдво». Ми маємо зустрічати. Що таке зустрічати? Це іти назустріч. Ми згадуємо цю подію історичну, богословську, коли Він народився, Він втілився, Він прийшов до, в цей світ. Ми зустрічаємо Різдво, тоді, коли не хочеться святкувати. Ми можемо зустрічати. Це змішані відчуття. Знаєте, часто асоціація з Різдвом яка? От запитати, вона, вона така стерильна, така рафінована. Ну, от Ісус, Іосиф, Марія, всі гарненько вдягнуті, оце точно як на картинках. Отакі там овечки, мудреці. Друзі, атмосфера Різдва була зовсім не така, абсолютно. Ми її зробили такою. І коли в нас не такий настрій, тоді нам і не хочеться не зустрічати, не святкувати. Вона не така. Дозвольте, я вам просто в таких штрихах, тезісно, ми разом з вами побачимо насправді атмосферу Різдва, яка була в першому столітті, коли Ісус народився, прийшов в цей світ. Я зачитаю текст Луки, другий розділ з восьмого вірша і нижче. Луки, другий розділ з восьмого вірша.
І були у тому краю пастухи, що ночували в полі, які несли нічну варту біля своєї отари. Просто люди на роботі. Нічна зміна – це не саме краща зміна. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: не бійтесь, ось повіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. Слава Богу! Друзі, який ключ до Різдва? Що таке Різдво? Як відкрити ці двері, щоб пояснити? Чи є цей ключик до Різдва? Знаєте, ключик до Різдва – це запитання, яке можна задати. Навіщо він народився? І це дасть відповідь. Це відкриє секрет Різдва. Навіщо? Ну просто. Ну пожить. Що ще може? Він народився, щоб померти, спасти, примирити, привести нас туди, те, що ми загубили, рай. Є ключик до Різдва. Це його ціль, смерть, страждання, воскресіння. І віра в нього дає нам спасіння і прощення гріхів. Знаєте, декілька думок, друзі. Перша думка. Написано, не знайшлося їм місця. От я почну змальовувати ситуацію. Месію очікують сотні років, якщо не тисячі. Пророки говорять про це. Вчителі равіни вчать про це, що має прийти Машіах, Месія, який звільнить, восстановить царство Ізраїля і так далі. Вони очікують його. Але коли він приходить, його не просто не взнають, навіть місця не з'яв... не було в гостинниці. І він народжувався в хліві. Хто тут не прорахувався? Давайте, друзі, подивимося на атмосферу, як все почалося. А почалось взагалі з історії трагедії. Іосиф і Марія. Сім'я що? Руйнувалась. Іосиф хотів відпустити. Що таке відпустити? Це розлучення термін. Розлучити з Марією. Ось так починається Різдво. Далі він вже приймається, йому ангел проговорив, він отримав відкриття. Їм треба йти з Назарета в Віфлеєм, сто шістдесят кілометрів. Приблизно днів п'ять, мабуть, треба було на ослі, вагітна жінка на останньому місяці. Подорож, така странна подорож. Це все Божий, ну послухайте, це Божа історія. Далі не знаходиться місця. В хліві народжується, уявіть собі. Плюс про це чує Ірод.
І який що? Дає наказ вбити немовлят з двох років і нижче. Небезпека смерті. Вони починають втікати. Як вам Різдво? Це тільки трошки, але от атмосфера, там близько всього не було отого, що ми звикли. Воно разом було, подивіться, і радість, і печаль, і боротьба, і страх, і надія. От все змішано, та як в нас. Давайте вернемось до Євангельського Різдва. І сьогодні життя змушує нас бачити отакі фрагменти чи читати між рядків в текстах біблійних. Ось яка була атмосфера, друзі. Але що важливо, це не вибило Бога чи його план. Це все Бог використав для своєї цілі. Оці всі негаразди. Можливо, сьогодні ти так святкуєш Різдво, зустрічаєш. І в сім'ї, і в здоров'ї, і там, і там, і там, і війна, і непонятно з одним і третім. Колись Бог оці обставини взяв, і Він всі їх використав для цілі своєї. Це було виконання пророцтв, все, що було в історії Марії, Іосифа, Ісуса. Це був план. Хоча він не був такий пухнастий, не такий гарний, рожевий, але це було в Божих планах і цілі. І Бог це довів, все сталося, як говорили пророк, як Бог задумав. Чи може сьогодні Бог взяти твій, вибачте, хаос, наш, і його все рівно використати для своїх цілей? Як важливо, друзі, в цей час не пропустити. Не знайшлось місця для них. Ніхто не впізнав їх. Просто суєта. Всі своїм зайняті. Всі шукають собі місце знайти. Перепис. Це одна із причин, чому сьогодні люди пропускають, не зустрічають Різдво. З дитинства знають, що це таке, але так і не зустріли його. Просто якась суєта, люди не задумуються про це. От звик, Христос народився, славімо, і на цьому все. Одна із... А друга, друзі, причина, чому люди пропускають Різдво, почуйте. Вони очікували іншого царя і Месію. В них був свій портрет. Вони очікують, прийде той, хто звільнить, восстановить, змінить ситуацію. Но той, хто народився, так не виглядав. Це схоже сьогодні на нас, дорогий друг. Не пропусти сьогодні Ісуса в своєму житті. Коли здається, а де? Я хочу радикального Христа. Все зупиниться війна, все восстановиться, все зміниться зараз. На кінець одне інше, що ви називаєте в своєму серці, що треба Богу зробити. Але не пропусти Ісуса серед оцієї суєти свого життя, серед того, здається, хаосу свого життя. Не пропусти Його. Хай Він буде в твоєму житті, в твоєму серці. Впусти, зустрінь, прийми.
Він сьогодні є, але в суєті люди проходять повз, мимо, друзі. Багато очікують радикального Христа. І є небезпека не помітити, не впізнати Ісуса. Я був на одній зустрічі, це віруючі люди. І просто було питання, як вас цей рік пройшов і так далі. Знаєте, дві людини. Це не в осудження нікому абсолютно, я без імен, просто ілюстрацію реальності життя. І одна людина розповідає, я не можу дочекати вже, я просто не живу ось цей рік, минулий. Коли закінчиться, і вона плаче в сльозах, нема ні життя, нічого. Інша людина говорить, в мене стільки, я стільки мав речей від Бога, мені стільки було можливостей. Я слухаю, думаю, він що, в іншій країні живе? От цікаво, як можна пропускати, друзі, серед хаоса, пропускати. Да, ми живемо тут, але треба впізнати, розпізнати Христа серед цього всього. Я прочитав текст, де написано сьогодні, от пастухи, вони взагалі в той вечір не очікували ніякого чуда. Вийшли в ночну зміну на роботу і все. Отак, як іде, так і буде. Римляни, життя, рутина, страх, небезпека від того Ірода і так далі. Але ангел з'являється і говорить, сьогодні. Ви чуєте, друзі? Вони не очікували. Чи може сьогодні бути слово це до тебе, брат і сестра, друг, який тут перший раз? Сьогодні дещо може бути для тебе. Чи віриш ти в це? Сьогодні, тоді, коли здається, ну де ж воно? Де цей Бог, як я його хочу бачити? Де ті відповіді, як я вже молюсь про них? Але слово було сьогодні. Хоча ще важко це розпізнати було. Христос маленький, ще нема той сили, слави, але слово прийшло сьогодні. Що ти робиш словом сьогодні? Чи віриш ти, що Він може сьогодні діяти в твоєму житті? Скажи амінь. Чи віриш, що сьогодні це час для Бога в твоєму житті? Ми не ставимо Бога на паузу, коли навіть ми ставимо життя на паузу, роботу, щось інше. Але ми не ставимо Бог не на паузі, скажи амінь. Бог не на паузі. І якраз в такі часи, які переживав Іосиф, Марія, Ісус, там постійно являлась рука Божа, там від Ірода зберіг, там Єгипет, там, і, ну, там була слава Божа в таких обставинах. Тому, дорогий мій друг, сьогодні це є час. І остання думка, друзі, Різдво, сама суть серця Різдва. Для чого Христос прийшов? Навіщо прийшов? Народився парадокс, щоб померти.
Люди грішні, Бог святий. Як людям піднятись до Бога? Прірва, прірва, не місток, прірва просто між Богом і людьми грішними. Люди пробують різні філософії, як ці такі маленькі планочки містка, добрі справи, мораль, якась релігія така людська. Подолати цю прірву до Бога не виходить. Бог має вийти на зустріч до людини. Знаєте, релігія – це пошук людиною Бога, а Євангеліє – це Бог шукає людину. Тому мусив прийти Ісус, друзі, Різдво – це доказ того, що ми не можемо самі спастись. Мусив Бог втілитись, народитись від жінки, жити серед людей, грішників, митарів, розбійників, стати як вони, померти за гріхи, принести жертву перед Богом, воскреснути і тоді стати містком між Богом святим і грішними людьми. Ісус став містком. Чи пішов ти по цьому містку? Де ти зараз? На якій стороні? Ти пішов по цьому містку? Рекомендую, обов'язково, не доберешся по-іншому. Ісус став містком. Ось суть, коротко, Різдва. Ісус став містком. Він оголосив, Бог оголосив рятувальну операцію для людства. Рятувальна операція. Людина не може сама. Бог має прийти і підняти людину. Немає той глибини, з якої він не міг би тебе підняти, дорогий друг. Тому, друзі, чи є в твоєму місці місце для Ісуса в своєму серці, житті? Не нашлось, написано. Прийми і впусти. Другий момент. Сьогодні. Різдво – це приклад сьогодні щось Бог може робити і давати надію. Третє, друзі, ключ до Різдва – це місток. Він примирив, Він прийшов до грішного людства. Я бажаю для вас, дорогі друзі, щоб на цьому темному фоні, і це правда, фоні війни, сліз, страху, але з'явилася ця зірка надії. Друзі, в Христі є надія. В Христі є надія, прийміть це. З'явилася ця надія. Нехай вона засяє в твоєму серці. Є надія. Колись Різдво було не весело. Сьогодні в нас не дуже весело. Але це не відміняє Христа. Він діє в житті, впусти, довіряй Йому, нехай Він працює в твоєму житті. Давайте, друзі, ми коротенько помолимось. Я запрошую піднятися на ноги. Після цього, після молитви, я просив би приготуватись дітей. Дітки поучаствують в програмі. Наш дорогий Господь і Бог, Господи, Ми дякуємо Тебе, Господь, що колись Ти з'явився, колись ангели сказали сьогодні. Боже, як нам потрібно почути, що сьогодні в моїй ситуації, в моїй сім'ї, в моїх обставинах, в країні сьогодні є надія. Сьогодні є надія, Спаситель народився. Сьогодні є вихід, Господі. Допоможи нам не осуєтитись, не розчаруватись, але впізнати Тебе і впустити Тебе в життя, в сім'ю. Господі, хай буде Тобі місце, працюй в мені, в моєму домі, в сім'ї, змінюй, Господь. Ми славимо Тебе, що Ти примирив нас з Богом, Святим Отцем, що Ти став містком. І ми пішли по цьому містку. Якщо хтось не пішов, Боже, проведи, поможи піти, пройти цю прірву наших гріхів, прийти до Бога Святого через віру в Ісуса, через покаяння і прийти до Бога, отримати прощення гріхів. Ми дякуємо Тебе, наш Господь, ми прославляємо Тебе і величаємо, Господі. Нехай ця зірка, Господь Боже, Віфлеємська, вона засяє в наших серцях. Нехай надія обновиться від Тебе, наш Господь. І ми зустрічаємо Різдво, ми згадуємо це. І Ти даєш нам мир, уповання і надію. Будь прославлений наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка.